Ложу два ключа. І тепер зубчик датчика індуктивності має совпасти отак. Оця лінія має стати вертикальною. Це і буде запалення. Тому все це я роблю приблизно. Воно все не точно. Ніяких молотків. Ніяких молотків. Звісно, запалення в ту або іншу сторону зміститься. Це проконтролювати на 100% неможливо. Але якщо акуратно все робити і є штифтики там, де це все потрібно, то запалення можна виставити з точністю до десятки. Сотки, звісно, ніхто не виставить, не будемо брехати, до десятки. Але така точність, немає необхідності робити аж так точно. Зараз я перепровіряю і вертаюся, і дивлюся, що ж тут у нас по запаленню вийшло. Так, а вийшло у нас от що. 1 мм, 2, 3, 3,5. А вийшло 3. А вийшло 3. А вийшло 3. А 3 я скажу, 3 я скажу, це для такого мотора 3 це дуже і дуже мало. 3 це дуже мало. Тому треба це підкоригувати. Тому 3 це мало. Ну, затяжка, проворот, воно трошечки з'їжджає. Тому треба, щоб на цапфі був штифт або шпонка, хто як зможе зробити. І на конусі має бути штифт або шпонка обов'язково. Ті коні, які скажуть, що треба це все робити на Надо робити на фіксатор різьби. Кажіть, що ні. Треба це все робити на путніх шпонках і не економить на цьому час. Того що магніт має легко зніматися і має легко ставитися без ніяких гвоздей. Так. Зараз в зворотньому порядку я повторюю дану процедуру. Дана процедура в мене була на болту М6. М6, так М6. М6, так М6. Так, дивимося, що у нас тут іде. Так, виставили запалення. Раз, два, три, чотири. Хай 5 навіть. Фіксуємо цей болт. Откручуємо гайку. В нас зараз виставлений колінвал. Виставлений колінвал. Тепер я беру і виставляю. Давайте виставлю в центрі, він все одно поїде. Він все рівно поїде. У мене тут сюди ще проводочок від датчика емігрував не туди, куди потрібно. Емігрував не туди, куди потрібно. Тому для цих речей обов'язково має бути пінцет. Ніяких молотків. В жодному разі. Киянок, молотків, кирпичів, плоскогубців. Ні в якому разі. Так, і дивлюся, що у нас тут виходить. Так. Дивлюся, так, є ВМТ. 1, 2, 3, ой, 4. Ой, 5.
5. Хай буде 5. Поїжджу і на 5. Якщо колінвал піде вперед, трошечки провернеться, то запалення якраз буде в нормі. Тому хай буде, як буде. Ця ява на любому запаленні їде хорошо. Звичайно, на хорошому запаленні, на хорошому углі вона або хорошо на низах їде, а на більш ранньому хорошо їде на більших обертах. Тому середнє арифметичне запалення для кожної яви окремо. Так. Далі. Далі я припаю датчик індуктивності, йду на почту.